Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. В процесі <clears throat> демонтажу <clears throat> касети з радіаторами, стелажа з радіаторами на шасі Т сімдесят два. Там є такий момент, власне, витягується стелаж з радіаторами за інструкцією військового ремонту римболтами. Це римболти мають бути з різьбою М дванадцять крок один і дуже якимись невеличкими, ну, мікроскопічними голівками. Чесно, я не знаю, якими вони мають бути. Я потім покажу на машині. Але у підсумку <clears throat> ми використовуємо ось такі рішення, ось такі ось петлі на болтах. Тому що, ну, які це мають бути римболти, щоб там працювати, ну, штатні, мені просто цікаво подивитися. Так, тобто там <clears throat> висота різьби ось така, і ось таке має бути кільце, маніпусічка якомусь там, не знати кому, на мізинчик, за яке витягувати ті сотні кілограмів, ну, таке собі задоволення. Коротше, ось нормальні дорослі вуха <clears throat> і болти М дванадцять крок один, саморобні, бо таких в продажу ми не знаходимо. Отут я, це нам пан токар допоміг, цивільний зробив. Отут частина перерізана зі стандартного один сімдесят п'ять, якщо не помиляюся, крок. Ну, вона там буде частково працювати, частково буде ця працювати. Тобто ось цей діапазон десь робочий у нас різьби. Два повноцінних з нуля нарізаних. Просто я ще глюк, глюкнув, я не вказав довжину нарізі різьби. Пан токар нарізав там десь наполовину. Ну, власне, не перепитав, так, то я от дорізаю. М дванадцять крок один. Плашечка. А, ну тут видно, не видно позначки, не видно. Коротше, дванадцять крок один. І от поїдемо, будемо витягувати радіатори на трофейному танчику Т дев'яносто. Це шасі Т сімдесят два. Ну, наступне покоління. Так, ну, в плані цих маніпуляцій різниці там суттєвої немає. Дякую за підтримку. Разом боремо й поборемо.